Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І хочу показати вам, якраз копають картоплю. Бачите, оце біла роса. Оце біла роса. Уродила непогано. Теж тут торфяно піщана, як то кажуть, земля. Ну, вродила дуже добре, гляньте. Це біла роса. Вродила дуже смачно. О. Хазяїн приніс бульбу. Виростив таку, бачите? Добре. І копають тракторцем. Двогрядка, польська копачка.
Представляємо вам двохрядну картофелекопалку власного виробництва. Чим наша копалка відрізняється від інших виробників? По-перше, ножі зроблені зі сталі 65Г. По-друге, боковинки зроблені з листового металу товщиною 6 мм. Рама виготовлена із труби товщиною 5 мм, вага копалки 380 кг. Транспортер виготовлений із тягової втулочно-роликової цепи з кроком 38,1. Пруток нагартований. Також хочу додати, що виготовляємо однорядні картофелекопалки та транспортери до копалок польського виробництва.
Дуже гарна картопля. Це копає сусід. Наші допомагають трохи. І я вирішив трошки зняти таке відео вам по картоплю. І ще одне хочу сказати вам одне, що картопля. Йшов 3 дня дощ, було сухо, впав трошки, і чому різниця на піщаному ґрунті. А подивіться, вже би глиністу не заїхав взагалі з неділю, поки не висохло. А тут вся картопля наверху, трошки продує вітер, вона ще буде зберігатися, а вона суха. Вона ще буде зберігатися під накривом таким, під навісом, висохне, перебереться, но вродила непогано. Кажуть, що тримають цей сорт давно і він родить. А робочі на трактор будуть кидати. Один, другий. Один прийшов, другий. Тут 30 соток. А от попала і другий сорт. Сорт похожий вже на другий. Бачите?
Це у вас що за сорт, не знаєте? Отака. Як Evolution чи що, щось?
Я не Знаю.
Не знаєте таке. Ясно. А, італійка.
Там чотири рядка.
Рядка було, я поняв. Ще каже, де італійка. Добре вродила вона?
Два, п'ять, шість, сім, вісім мішків є.
Ясно. Отакі, бачите. Потім ще будуть ходити культиватором. Внук приніс картоплю, каже, зняти як головата. Велика картопля. Це белароса. Смачна, добра картопля. І в мішки зібрали, каже, італійку. Мабуть, біла. Так. Бачите, каже, сорт італійка. А яка вона? Отак в трактори насипають. І така ось ситуація, як то кажеться, з піщаним ґрунтом. Так як у нас на Херсонщині Великі Копані, Голопристанський район, Гладковка, взяти навіть Нову Маячку. Дощ випав, вони на другий день везуть, як то кажеться, картоплю. Можуть везти, а в нас вже проблема, не залізеш, не глиняста або чорнозьом, вже не залізеш і не викопаєш картоплі. Отакий об'єм картоплі. Собі, звичайно, забагато. Сильно вони не тут продавати, щоб продавали, не продають. Поросятам, скотині, переважно таким. Ну, картопля, кажу, непогано родила. Хоч не було, як то говориться, вологи. Тому що дощів почти що не було. Ось така земелька. Така земелька і непогано родить. Бачите, непогано родить. Земля дуже добра. Хоч мокра, але вона розсипається. Всім здоров'я, просмотрів. Пишіть, як у вас картопля. Слава Україні! До побачення!